Якщо у вас є якась звичка або реакція, яка вам не подобається, яку ви ніяк не можете позбавитись, від якої ви ніяк не можете позбавитись за допомогою сили волі, дисципліни, то я вам хочу підказати інший шлях. Насправді є багато звичок, які е, перейшли до нас е, як реакції, як патерни, як успішні патерни, які перейшли до нас від наших батьків, дідусів і так далі, і або дуже успішно працювали на нас якийсь період життя. Але вони зараз не актуальні. І коли ми силою намагаємось від них позбавитися, воно настільки є частиною нашої ідентичності і опори внутрішньої, то ми, е, у нас це просто не виходить. Або виходить просто непросто. І тому я рекомендую поступати наступним чином. По-перше, я рекомендую продивитися, е, чи є це частиною е, вашої родини. Тобто, якщо так робили багато інших людей, наприклад, якщо дідусь пив, а ви об'їдаєтесь, не знаю, брат грає в комп'ютерні ігри занадто, то тоді це щось про ваше, на вашому сімейному. Тобто це вже щось таке, що передалося як паттерн поведінки, реакції в, через Д Н К. І з ним працювати треба через усвідомлення і трошки довше і глибше. Далі, коли ми це подивилися, ми ще можемо подивитися на те, якою частиною опори це є, тобто яку опору, на що воно насправді впливає, ким ви себе відчуваєте. І потім я рекомендую заміняти цю опору через повторення, через розгляд альтернативних варіантів в вашому житті. Тобто, наприклад, якщо там людина говорить, що вона не розуміє і дуже боїться зради в родині, я починаю питати про те, а що поганого у зраді? Ну, в принципі, нічого. Тобто я намагаюся розширити варіанти реакції і взагалі бачення цієї людини. Це не означає, що <laughs> треба відразу бути окей зі зрадою, це означає, що не так все можливо, може і страшно, і що є багато різних реакцій, ситуацій в житті. Це допомагає розширити коридори можливостей, які ви собі будуєте. Далі, що ми ще робимо? Ми будемо план, як ми замінюємо цю звичку на іншу, і намагаємось цього плану слідувати. Бо це не відбувається відразу, це відбувається через прийняття, через розуміння, через підтримку і багато-багато повторень в різних ситуаціях.